Щиро вітаю усіх братів, сестер, слухачів, глядачів. Благословляю вас іменем Господнім. Хай рясно благословить усіх нас Господь. Бажаю поділитися деякими роздумами, бо живемо ми в останній час. І він характеризується декількома особливостями. Однією з таких особливостей хотів би поділитися із вами. Другий лист апостола Павла до Тимофія, третій розділ, з 1 по 5 віршики читаємо такі слова. «Знаєш же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбиві, грошолюбиві, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких». І другий текст, написаний в першій книзі Царів, 14 розділ, 26 віршик і нижче. «І позабирав він скарби Господнього дому та скарби дому царевого. Все позабирав. І забрав він усі золоті щити, що Соломон поробив був. А цар Рехав'ям поробив замість них мідяні щити, віддав їх на руки провідників, бігунів, що стерегли вхід до царського дому». Проблемою останнього часу є підробка, фальш, відсутність щирості. І взагалі щирість, яке переводить із грецької цю думку, це без воску, буквально означає. Що це означало? Коли древні греки хотіли продати будинок, який мав тріщини, який мав якісь дефекти, вони брали віск, тріщини замазували, приводили все в порядочок, і людина приходить, дивиться на будинок, все гарно побудовано, тріщин немає.
Але це було не щиро. А щиро – це без воску, без підробки, без заміни. Відносно щирості останній час знаменується її відсутністю. Люди замінюють істинне підробним. Апостол в листі до Тимофія каже, що останній час ознаменується нещирістю, підробкою, заміною. І це серйозна проблема, дорогі друзі. Коли люди залишаються грошолюбними, богозневажниками, але мають вигляд побожності. Люди переконують самі себе, зі мною все в порядку. У мене все добре. Я не гірше від інших людей. Люди намагаються справляти гарне враження про себе перед іншими людьми. А насправді все набагато гірше. Відсутність страху, святості, побожності. Хіба Бога обманеш? Я нагадав історію із Юдейського царства Рехав'ям, син Соломона. Він потрапив в відступництво. В цьому ж розділі кількома віршиками вище описано справи тодішнього народу і самого царя. І Господь допускає, що єгипетський цар прийшов із військом, щоб поневолити, взяти під свій контроль Юдейське царство. В Рехав'яма був вибір. Йому можна було смиритися перед Богом, покаятися щиро і просити у Господа захисту. І був другий вибір. Зробити замість золотих щитів мідяні. І він вибрав легший, другий варіант. І коли він виходив із свого дому, йшов до дому Господнього, виходили люди, бігуни, захисники, його гвардія, брали ті мідяні щити, вони гарно виблискували.
Було все так гарно, красиво, пишно. Але спеціаліст легко міг розпізнати, що це не золото, це мідь. Але було гарно. З першого погляду все було дуже красиво, як за часів Соломона. А насправді було вже зовсім не так. Це було колись. Ця проблема зустрічається і сьогодні. Гарні співи, проповіді, декламації, гарне пишне служіння. Все добре. Але чи це є золото? Чи немає тут фальші? Чи це щире служіння? Ознака останнього часу говорить про те, що люди будуть вживати замість справжнього підроблене, знаходячись в духовних проблемах, будуть робити вигляд побожності. В нас все добре, в нас все гарно, співають хори, все нам прекрасно. Але чи насправді все це добре? Чи Бог, дивлячись на наше служіння, радіє? Чи в наших співах присутня наша душа? В наших проповідях чи присутня наша душа? Чи говоримо ми так і так поступаємо? Допоможи нам, Господи, бути справжніми і не піддаватися віянню цього часу, тенденції, які наводюють наше суспільство, на жаль, і церкви. Бути справжніми, бути щирими. У Господа це цінно. Можливо, не так красиво, можливо, не так пишно, зате щиро. І цим Господь більш за все задоволений. Нехай Господь нам допоможе орієнтуватися на час і на обставини, в яких ми живемо. Амінь.